Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Житомирі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади відсутні. На Чернігівщині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається. На Сумщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Сумах очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не передбачається. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не прогнозується. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. У Луганську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Увесь день в Одесі утримається ясна погода, без дощу. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади відсутні. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. У Запоріжжі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На Тернопільщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Чернівцях на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Ужгороді небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Волині денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Увесь день у Луцьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Без дощу. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти вдень та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного вдень та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вдень у Черкасах хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади відсутні.
У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Вінниці досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.